Панове, трішки пасічницької поезії. Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках. Нектар збирали дзвінко бджоли на полонині у квітках. Напій богів складали в соти, він аж іскрився, вигравав. Яка ж блаженна в мене справа, малим тоді, я ще не знав. Я просто брав до рук стамеску, в садок повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли, у тім оркестрі засинав. І ніби сон, моя робота, про втому навіть не гадав, і що бджола така маленька, лишає жала, добре знав. Та страх, він ніби десь у небо, все відлітав і відлітав, а той стільник, що повен меду, мене у вуликах чекав. Та вже сідало тепле сонце, я все по пасіці блукав, і моє серце пам'ятало, що я з бджолою світ пізнав. Всім добра, панове, всім гарного часу доби.